Друзі, всім привіт! Приїхав нам черговий Ford Escape дві тисячі дев'ятнадцятий рік по аукціону, по факту дванадцятий місяць вісімнадцятого виготовлення. Машинка в досить гарному стані, мала пошкодження правої сторони. Зараз покажу їх. Тут от є мінімально замото на ляді, це підтягнуть і підмалюють. Далі розбитий ліхтар. Є м'ятина на арці, це теж підтягнуть. Задня дверка ціленька, передня дверка під заміну, крило під заміну, стійка цілесенька, капот цілесенький, фара цілесенька. Ну і бампер треба буде чуть підпаяти, підмалювати. Ходову вже зробили по ній. Е, самі лонжерони ціленькі, стойка тут не пішла. Е, дальше тут лонжерон ціленький, десь там от кілька царапинок тільки від стойки лишилось, бо ходова була побита. Так, все в гарному стані. Е, в роботу вона піде у нас з наступного тижня, так що десь за тижня два-три вона вже буде готова. Так що кого цікавить, звертайтеся. Поки я збирався відео викладати, то в нас вже получився невеличкий апдейт. Контрольно зібрали, елементи поставили, підігнали по зазорах, все пасує. Тепер тільки зняти їх, помалювати. Ну і зад ще будуть підтягувати, там ще ззаду будуть бавитися. Також, кого цікавить Escape, ще в нас одна машинка на під'їзді, десь там в районі дванадцятого-тринадцятого травня вона буде вже у Львові. Така сама по комплектації, два і п'ять двигун, дев'ятнадцятий рік вже буде по документах і пробігу буде десь в районі сто десять тисяч кілометрів в сірому кольорі. Так що, кого цікавить, звертайтеся.